Всем привет и добро пожаловать в Авангард. Как вы уже успели заметить, мы начинающие видеоблогеры и постоянно экспериментируем. Берем с пыльных полок старые книги и архивы, переосознаем это все и вдохновляемся будущим. Пытаемся найти новые жанры и хотим создать свой индивидуальный, не похожий на остальные, авторский стиль. Ну все в лучших традициях постмодернизма. А постмодернизм – это современная культурно-философская эпоха, в которой мы все живем, начиная с шестидесятых годов двадцатого века. Творчество из элитарного явления превратилось в массовое. То есть вам не обязательно заканчивать консерватории, обсерватории, Гарварды и Хогвартсы для того, чтобы продемонстрировать миру себя и свое творчество. Весь андерграунд лезет наружу и показывает интересные вещи. В общем, каждый из нас является творцом чего-то нового. Рассказал я этот факт чисто для общего понимания. Так вот, этот выпуск, а возможно и в будущем даже целая рубрика, будет на одном из моих родных языков. Я бы мог на татарском, но не переживайте, я и сам мало его знаю, поэтому будет на украинском. Если вы его не понимаете или находитесь в процессе обучения, то не беспокойтесь. Специально для вас мы сделали субтитры, так что смело нажимайте с правой стороны, либо тут, либо тут, как там у вас, внизу экрана. Все, с этим моментом разобрались, можем начинать.
В історії кожного народу. Ужас, давайте сначала.
Дякую, але далі я сам. В історії кожного народу є розповіді про казкових створінь з потойбіччя та їх вплив на матеріальність буття. Пісні й казки про те, як проводять свій час та потрапляють в усілякі загадкові і дивні ситуації звичайні люди. Легенди і міфи про пригоди майбутніх героїв та їх друзів, які не очікують подарунки від долі і ще не знають, що вони стануть головними персонажами, а потім своїми діями несподівано змінюють або рятують світ. Скажіть, а чи були у вас думки про існування минулих часів? Ми зараз живемо у теперішньому часі, що й логічно, тобто у моментах та процесах, які відбуваються саме зараз. А як ви вважаєте, чи існує взагалі час і далекі події, які вже давно пройшли і записані в мемуарах, літописах і щоденниках? А може все це взагалі вигадки та ілюзії, в які ми хочемо вірити, або нас через якийсь випадковий збіг обставин змушують в це повірити? Може взагалі нічого не існує, і нам усім необхідно змінити своє світосприйняття та поставити саме цю реальність під сумнів? Я вважаю, що це доволі таки цікаві питання, а відповіді на них ви отримаєте трохи пізніше. Отже, персонаж, про якого я сьогодні буду вам розповідати, постать історична. Своїми вчинками, характером, поглядами та реформами він вплинув на подальший розвиток усієї Європи. Для того, щоб зрозуміти, хто це, не потрібно ходити далеко. Просто подивіться, будь ласка, на цю дрібну купюру. Я гадаю, що в кожного в кишені або в гаманці є дві гривні. Зараз взагалі на ці гроші нічого не купиш. Максимум, що вони можуть, це доповнювати інші номінали. Ви і так про це знаєте, але ми тут зібралися не для того, щоб рахувати капітал і цінність цієї розмальовки. Подивіться на того, хто зображений на цьому папері. Тут або тут. Так, все вірно, це князь Київської Русі Ярослав Мудрий. І він Залишив нам скарб, який зробить того, хто його знайде, і найпопулярнішою та й найбагатшою людиною у світі. Щоб усе це осягнути і зрозуміти, ми повністю зануримось в атмосферу давньослов'янського життя та повернемось у минуле, у часи, коли існувала Київська Русь. Потім ближче познайомимось з героєм сьогоднішньої розповіді і нарешті з'ясуємо, що ж це за такі скарби, які дорожчі, ніж криптовалюта, нафта та акції відомих на увесь світ компаній. До речі, арабські шейхи цьому також будуть заздрити. Почнемо з того, що таке Київська Русь. Можна сміливо заявляти, що це і середньовічна держава, і трохи імперія. З'явилась вона приблизно у восьмому столітті на території Чорного і Балтійського моря, між Карпатами та Волгою. Версій походження Русі насправді дуже багато. Є теорія, що майбутня європейська держава зародилась з хозарського каганату. Поляни, тобто східнослов'янські племена, були насправді не слов'янами, а різновидом хозар. А їхні київські побратими – спадкоємці роду Кия, який заснував разом зі своїми братами і сестрою Київ у восьмому столітті. Хозарський каганат виступав у дев'ятому столітті єдиним державним центром на лівобережній Україні, що контролював торговельні шляхи і взаємодіяв з іншою великою державою – Візантією, під вплив якої підпадав південь і трохи захід сучасної України. Хто такі хозари? Є взагалі різні припущення. Вони самі себе вважали близькими до болгар, огузів та аварів і жили біля Поволжя. Пізніше вони поєдналися з тюркомовними племенами, а тюрки – це частіше за всього азійські народності. А ось автохтонна теорія стверджує, що в Києві у вісімсот вісімдесят другому році сталося державне повстання проти князя християнина Аскольда. Заколот, у якому брали участь язичники і бояри з іншого оточення. Потім до влади прийшла нова династія – Рюриковичі. А скандинави не завойовували і не створювали руську державу. Князь Олег зі своєю дружиною почали керувати середньовічною країною, яка на той час вже мала певний шлях розвитку. Русь не виникла несподівано на рівному місці, а є прямим спадкоємцем Антського союзу. А анти – це праслов'яни. Є ще нормандська та антинормандська теорія. Було важко розібратись в цих племенах, союзах та династіях, але нібито пояснив усе. Йдемо далі. Кожне з цих досліджень має право на існування. Але мене зацікавила саме нормандська теорія, і зараз поясню чому. Ця версія вказує на те, що саме варяги і нормани вплинули на подальший розвиток Русі. Скандинавське походження лідерів було звичайним явищем для створення різних династій в Європі. Самі нормани на той час ще не утворили власних національних країн, але досить активно очолювали наявні західноєвропейські державні утворення. Київська Русь існувала водночас з імперією Каролінгів, яка знаходилась на протилежному боці, у Західній Європі.
Обидві країни були засновані за допомогою варварів-завойовників – Русь – норманами, а Каролінська держава – франками. Східна і Західна Європа пройшли чимось схожий розвиток. Спочатку з'являються норди, а з часом люди скандинавського походження слов'янізуються і розчиняються у місцевій культурі. Імена Рюрик, Хельга, Інгвар та Вальдемар змінюються на Олег, Ольга, Ігор та Володимир. А наступні покоління правителів точно вже зі слов'янськими іменами – Святослав, Ярослав, Ізяслав, Ярополк і так далі, і по списку. Але це не означає, що всі сиділи дружно та чекали цих татуйованих бороданів на кораблях, як мани небесної, і нічого не робили. На теренах сучасної Східної Європи слов'яни з'явились приблизно у шостому столітті і були якраз основною масою населення, але не єдиною етнічною спільнотою. Жили вони різними племенами, займались господарсько-культурними справами, були язичниками, розвивали землеробство, яке потім давало багато плодів, і мали добре розвинуту військову традицію для того, щоб сусідні племена не розслаблялись. Я бы его даже спи***. <laughs> Себе домой поставил бы в огород.
Вот это надо вырезать.
Чому саме скандинавська теорія подальшого розвитку Київської Русі найпопулярніша? Є певні факти і докази, які це підтверджують. Вікінги були дуже ефективними завойовниками, і це пояснюється тим, що в них був добре розвинутий флот, який давав змогу швидко пересуватись морем, висаджуватись на берег і заходити вглиб будь-якої території. І звичайно, що це давало їм значну технічну перевагу. На своїх засобах пересування вони могли допливти до Ладоги. А от на території, які увійшли до Київської Русі, у таких човнах потрапити було вкрай важко. Тому вони використовували трохи менші моделі. Є версія, що Рюрик, ну той чувак, що заснував династію князів Київської Русі, був вождем данського племені. Сам він походив зі Швеції і привіз із собою до Старої Ладоги мішане скандинавське населення. Якщо подивитись на поховальні кургани у Вестфолі на півдні Норвегії, то можна побачити, що тамтешні поховання у човнах містять елементи кінської упряжі, які орнаментовані в стилі боре. Цей різновид скандинавського мистецтва був поширений у Норвегії у дев'ятсот п'ятдесятих роках, а також у Швеції на острові Бірка. До речі, більшість археологічних матеріалів, оздоблених у такому стилі, знайдено на території Східної Європи. Тому зв'язок між Скандинавією та Київською Руссю набагато тісніший, ніж очікувалось. На цих територіях і трохи південніше вікінги створювали не фермерські поселення, як в Ісландії, а містечка, торгівельні факторії. Це давало змогу обороняти слов'янський місцевий люд. Звичайно, якщо вони про те просили. Торгували з угрофінськими племенами або обкладали їх даниною. Тому це й заклало основу для створення тієї потужної і великої держави, яку потім назвали Київська Русь. Незважаючи на те, що вікінги, які осіли тут, взяли тутешню мову та прийняли християнство, все-таки зберігали зв'язок між Києвом, островом Бірка і рештою скандинавського світу.
У десятих-одинадцятих століттях скандинави подорожували на південь, до Києва і Константинополя, щоб служити за наймом як військова еліта. Вони продавали свої воїнські навички правителям двох великих держав – Київській Русі і Візантії, а ще великим містам, які були багатшими за їхні. Є ще такі цікаві докази і факти, які пов'язують спільне походження. У найстаріших матеріалах, тобто в епічній поезії скальдів приблизно десятого століття, можна знайти назву Гардаріка. Перекладається вона як країна із багатьма містами. У ті часи слов'янських розселень було багато, тому Русь називали землею городів. Київ вони називали Кенугард, місто кораблів, що й логічно, бо була розвинута морська торговля і подорожі. Ті з вікінгів, хто вирушав у подорож на схід, їхав до Гардару, тобто до імперії з багатьма містами. Але йшлось не про Візантію, а саме про Київську Русь. У тих матеріалах є ще кілька назв. Ліл Світот, тобто Мала Швеція, територія сучасної Швеції, і Велика Швеція, яка включала в себе Київську Русь. Так чи інакше йдеться про близькі вікінгам терени і тамтешніх людей. У часи, про які йде мова, шведські та норвезькі королі, коли їх спонукали проблеми, виїжджали до Гардаріки, бо в них там були родичі. У середині вісімнадцятого століття німецькі історики Готліб Зігфрід Байер та Герхард, Герхард Міллер обґрунтували концепцію норманізму. Посилаючись на літописну легенду про походи варягів на Русь, ці науковці висунули тезу щодо скандинавського походження давньоруської держави. Русь отримала назву від Руоці. Так, у середині одинадцятого століття фіни називали шведів, а більшість імен руських послів, що зафіксовані в договорах з Візантією, мають скандинавське походження. Карл, Інегельд, Фарлов та Веремуд. Візантійський імператор Константин сьомий Багрянородний у своїй книзі про управління імперією наводить як слов'янські, так і руські назви дніпровських порогів. Більшість руських назв має давньонорманське походження, а ісламські географи та мандрівники дев'ятого-десятого століття завжди чітко розділяли русів і слов'ян. Про могутню східнослов'янську державу говорили в різних частинах Старого світу. Арабські автори, скандинавські саги, французькі епічні твори зображують Русь як велику країну, що посідала важливе місце в системі європейських, політичних, економічних і культурних зв'язків. Аль-Масуді повідомляв, що руси утворюють великий народ, а знаменитий скандинавський твір «Пісня про Роланда» засвідчує участь руських військ у війні проти короля Карла Великого. Ну той чувак, який заклав ідеї і вплинув на створення майбутньої Західної Європи. Київська Русь займала великий історично-культурний ландшафт у середньовічній Європі. Як взагалі жили, чим займались, що любили робити і як проводили свій час люди минулого. Насправді так само, як і зараз, тільки без гаджетів і з більш-менш унормованими законами. Точна чисельність населення давньої Русі невідома. Історики кажуть, що приблизна кількість людей була сім з половиною мільйонів, з яких один мільйон проживав у містах. Соціально-економічний устрій держави не дуже відрізнявся від інших тогочасних європейських країн.
Люди займалися натуральним господарством, деякі володіли землями, інші були землеробами, а хтось розводив тварин. Державні органи управління, якщо можна так сказати, службові особи, восени займалися збиранням данини. Купці розвивали зовнішню торгівлю. Був імпорт зброї, продавали предмети розкоші, вино і пили квас. Займались експортом хутра, меду, шкір, воску і рабів. За оцінками сучасних дослідників, і як засвідчують літописи, в державі налічувалось приблизно двісті сорок міст і селищ. Серед майже дев'яноста великих селищ і міст найбільшим був, поза всяким сумнівом, Київ. Чому я так впевнено вам розповідаю про ці факти? Їх же можна спокійно вигадати і розповідати як казочку перед сном. А чому би ні? Може, минулого все-таки не існує, а я сиджу і забавляюсь. Чи спеціально вигадав ту версію історії, яка була вигідна мені, і тепер використовую все це для того, щоб загрібати жар чужими руками? Насправді ні. Бо на достовірність інформації вказують знайдені записи тих часів, малюнки та усілякі речі. Звичайно, що літописи та берестяні листівки можна спокійно підробити, або знайти ті, які написані набагато пізніше. Але ж в тому, щоб спеціально закопувати глибше рештки епічного минулого, немає сенсу. Бо радіовуглецевий аналіз, принцип якого полягає у пошуку потрібних хімічних елементів, точно не дасть брехати. Додатковим підтвердженням є часті згадки про різну діяльність на Русі у літописах. Аграрний календар, в яких були записані поради фермерам, міфологія давніх слов'ян і знову ж таки археологічні знахідки. Відносно недавні розкопки виявили, що у дев'ятому-десятому столітті на території Східної Європи важливу роль в піднесенні стала відігравати все-таки торгівля – заморська та міжміська. Тому внаслідок такої швидкої розбудови Києва до слов'янського середовища потрапляють варязькі воїни-купці, фінські мисливці, тюркомовні найманці, грецькі ремісники, вірменські та єврейські торгівці. Перша руська держава середньовіччя виросла з поєднання багатьох елементів. Варяги були лише елементом серед багатьох, однією історичною силою серед інших. Руська історія тільки через варягів є така сама фікція, як руська історія без варягів. З піднесенням усіх інших міст стали процвітати ремісники, а з моменту прийняття християнства з'явився новий клас – духовенство.
Господи, допоможи.
Найвище місце в суспільній ієрархії посідали сім'ї династії Рюриковичів. Княжі воїни, старші і молодші дружинники і місцева знать утворювали клас бояр, яких ще називали мужами. До менш впливових і бідніших городян, яких називали молодшими людьми, належали дрібні торгівці, крамарі, високомайстерні ремісники, а також зброярі, каменярі, гончари, ювеліри, і вони всі утворювали ремісничі корпорації. Найнижчу сходинку соціальної драбини міста займала чернь, ті, хто нічого не мав і наймався тільки на чорну роботу. Главою держави, звичайно, був київський князь. Трохи нижче була його дружина. Не жінка, не наречена, а якщо казати сучасною мовою, міністерства. Бояри, звичайні дружинники або гридні, через яку здійснювалось управління. Київ залишався центром країни, і керування Руссю здійснювалося єдиним князівським родом.
Також у ті часи держави виробляли гроші, а в розрахунках у великих торговельних операціях використовували срібні зливки – гривні. До речі, слово «князь» перекладається з давньонімецької мови як «рицар на коні». Його головні обов'язки – це залишатись воїном, очолювати походи і брати участь у битвах. Джерело його доходів – це військові трофеї, полонені і данина. Обов'язково повинні бути мисливські угіддя, бо як так, людина знатного походження і не займається полюванням. Ще князь мусив мати великий арсенал зброї, який роздавав народу у випадку загального походу або ж оборони. Все як і зараз, в принципі, нічого нового. Ще таких обов'язкових речей – це кінне господарство, яким займали спеціально навчені люди. Так, про це поговорили. Тепер будемо переходити до найцікавішого. Розберемось нарешті, хто такий Ярослав Мудрий і чому скарб, який він залишив, зробить ну дуже багатим того, хто його знайде. Хоч би підказку якусь би залишив чи мапу намалював. Але на те воно і скарб, що чим важче його знайти, тим воно дорожче. Отже, Великий князь Київський, князь Ростовський та Новгородський, під час правління якого Русь досягла найвищого розквіту. Він був сином Володимира Великого і скандинавської княгині Рогніди. Видатний державний діяч і політик, геній, мільярдер, плейбой, філантроп і так далі. Народився у дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Перший політичний досвід Ярослав отримав дуже рано. У десятирічному віці Володимир призначив його керівником Суздальської землі. А трохи пізніше, у тисяча десятому році, батько поставив його правити Новгородом, основним торговим і військовим центром північної частини Київської Русі. Такий крок свідчив про те, що Володимир побачив у молодого сина риси мудрого і справедливого правителя. На Новгородському престолі Ярослав втримувався спокійно, незважаючи на войовничий та волелюбний характер жителів міста і сусідніх племен. А ось у тисяча чотирнадцятому році князь не захотів віддавати данину у розмірі дві тисячі гривень до Києва. Тому батько захотів його покарати та піти наступного літа на нього війною. Але несподівано
Прости меня.
помер. Дізнавшись про смерть свого тата, Ярослав вирішив взяти київський престол на себе. У листопаді тисяча п'ятнадцятого року дружина правителя Новгорода зустрілась з військом київського князя Ярополка неподалік міста Любеч і перемогла його. Ярослав увійшов в Київ, але менше ніж через рік мусив звідти тікати. Ярополк підійшов до міста з армією свого тестя, короля Польщі Болеслава Хороброго.
Трохи пізніше Ярослав отримав додаткову підтримку в Новгороді і переміг брата на території сучасної Київської області та отримав владу майже над усією державою, окрім Тмутаракані, де правив його брат Мстислав. Період правління Ярослава Мудрого вважається епохою Золотої величі. Саме в цей час Русь досягла своєї могутності і стала в один ряд з найбільш потужними європейськими державами. Будівельний бум у Київській Русі розпочався з часів правління батька Ярослава – Володимира. Після перемоги над печенігами, тобто тюркомовними кочівниками, у тисяча триста четвертому році, Ярослав Мудрий наказав збудувати собор Святої Софії, найвеличнішу релігійну споруду Київської держави. Цей храм був розкішно оздоблений. У оформленні його фресками та мозаїками брали участь найкращі майстри з Греції. Також при Ярославові значно розширився Київ. За свідченнями тогочасних істориків, місто стало за красою суперником Константинополя. Площа території збільшилась у сім разів. Заснував і нові міста у віддалених куточках Русі, наприклад, Ярославль. Продовжив будівництво Змійових валів, розпочатий батьком, і пересунув південні кордони держави на річку Русь. Приєднав трохи фінських територій та деякі племена. Паралельно за наказом князя були зведені золоті ворота, це парадний в'їзд до Києва, який був оздоблений дорогоцінними металами та камінням. Дружина правителя Інгігерда за свої кошти збудувала та утримувала храм Святої Ірини. Цікавий факт: у Візантії до того, як її завоював Мехмед другий у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, також був храм Святої Ірини. Логічно, що після зміни влади її потрібно було перебудувати під мечеть. Але османи більш-менш толерантно відносились до інших релігій, тому вирішили не чіпати. До речі, це цікавий факт з гри Assassin's Creed.
Великолепный вид.
И будет еще лучше.
Второго такого города в Европе не найти.
Ну, если быть точным, то Европа там. А там уже Азия.
Да, границы, что и атаманам не под силу.
Таких мало.
Дуже продуктивно займався питанням народу. Ярослав зменшив вплив варягів на справи Русі і почав брати людей на керівні посади з полян та інших племен, які населяли державу. Основна заслуга Ярослава у внутрішній політиці – це написання «Правди Ярослава», першого збірника законів, який діяв на території Київської Русі. Цей документ мав всього вісімнадцять статей. За більшість порушень у ньому передбачалось грошове стягнення, і тільки за кілька тяжких злочинів зберігалось право родичів постраждалого на кровну помсту. Сповнений прагненням зміцнити положення Київської Русі у Європі, Ярослав сприяв одруженню своїх дітей з королівськими династіями Старого світу. А сам він у тисяча дев'ятнадцятому році одружився з Інгігердою, дочкою норвежського конунга, тобто князя Олафа Еріксона, а всі його діти вступали в шлюб з іншими європейськими правителями. За такі широкі родинні зв'язки Ярослава стали називати тестем Європи.
Він дбав про розвиток культури народів Київської Русі. У часи його правління у великих містах держави відкривались школи, створювались місця, де переписувались книги. Храм Святої Софії став своєрідним вищим навчальним закладом. У його школі отримували освіту діти з кращих боярських родів. У соборі в спеціальному приміщенні монахи перекладали твори європейських авторів на давньоруську мову. Трохи пізніше Ярослав став замислюватись над майбутнім Києва і держави загалом. Бажаючи уникнути братовбивчої війни, він зважується змінити порядок наслідування престолу. На той час влада передавалась від батька до старшого сина, і це дуже негативно впливало на решту спадкоємців. Тому київський князь затвердив порядок передачі по старшинству. Тобто від батька до старшого сина, а після його смерті до наступного сина за віком, і так доти, поки живі всі нащадки правителя. Загалом Ярослав зробив для Київської Русі багато гарних і важливих справ. Він став лідером нації та могутнім володарем однієї з найбільш розвинених країн Європи того часу. Більша частина діянь князя пережили свій час. Його спадком стали літописи і закони, добре налагоджені зв'язки з країнами Європи. Після дослідження могили правителя виявилося, що він був кульгавим. У часи Київської Русі це вважалось серйозною вадою. Хоча князь добре їздив на коні та вправлявся з мечем і щитом. А ось серед археологів і науковців досі йдуть суперечки, бо, як виявилось, кістки належать взагалі різним людям. А ось тепер ми плавно перейшли до дійсно найцікавішого. Та річ, заради якої ми тут усі зібрались. Ярослав Мудрий мав власну і дуже велику бібліотеку. За свідченнями істориків, вона складалась з кількох тисяч книг, але досі жодних слідів зібрання взагалі не зберіглось. За деякими версіями, вона була викрадена ханом Батиєм або увійшла до багатств царя Івана Грозного. У ті часи книги вважались дуже коштовними, бо ще не було паперу, і усе розумне писали на пергаменті. Для цього використовували шкіри свійських тварин, частіше телят, а потім оздоблювали цінними аксесуарами. Звичайні люди не могли собі таке дозволити. Усе переписувалось руками, треба було мати багату ферму, а до створення друкарської машини ще приблизно років так п'ятсот. Час заснування бібліотеки теж невідомий. У повісті минулих літ написано, що вона з'явилась у тисяча тридцять сьомому році. І це єдина згадка в літописних джерелах про першу бібліотеку Київської Русі. Щодо книжок. У літописі написано, що вони релігійні, адже потреба в них велика, бо в ті часи поширювалось християнство, що логічно. Однак поряд з церковними матеріалами перекладались книжки зі світової історії, географії, астрономії, філософські та юридичні трактати, публіцистичні твори, грецькі, болгарські, візантійські сувої та інші писемні скарби тогочасного світу. Саме вони послужили основою для перетворення Софії Київської на центр літописання і передової думки, приблизно як Кремнієва долина зараз, або Арабський халіфат, чи Антична Греція.
Є підстави стверджувати, що бібліотека Софії Київської і книгописна майстерня заклали основу бібліотеки Києво-Печерського монастиря, а також інших подібних закладів у великих містах Київської Русі. За підрахунками фахівців, книгозбірня Софійського собору налічувала понад дев'ятсот п'ятдесят томів, або приблизно сто тридцять тисяч сторінок. Ярослав Мудрий збирав її сімнадцять років. З приводу подальшої долі бібліотеки думки дослідників розділились. Одні вважають, що все-таки частина її книг напередодні монголо-татарської навали розійшлась у книгозбірні різних соборів і монастирів, а решту вже повністю знищила Золота Орда у тисяча двісті сороковому році при спаленні Києва. Інші дослідники сподіваються, що книги все ж таки вдалося сховати десь у київських підземеллях. Бо печерних лабіринтів в столиці дуже багато, тому і версій, де захована бібліотека Ярослава Мудрого, теж вистачає. Науковці цілком допускають версію, за якою історичні книги досі зберігаються десь у київських землях, у Межигір'ї або взагалі у Ярославлі. Катакомби стародавніх храмів, глибинні печери та підземелля з цілковитою вірогідністю могли слугувати надійною схованкою колекції. А сама легенда про Ярославів скарб зародилась на початку ХХ століття. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році під собором трапився обвал ґрунту. Робочі, які проводили розкопки, в одній зі стін знайшли стародавню записку, яка свідчила, що хто знайде цей хід, той знайде великий скарб Ярослава. Але подальші розкопки незабаром чомусь припинились. Як свідчать документи, це для того, щоб запобігти чорним археологам та іншим шукачам скарбів. У дві тисячі десятому році групою дослідників таємних місць було виявлено величезне приміщення під землею на глибині приблизно чотирьохповерхового будинку. Дослідження проводили за допомогою приладу, який називається біолокатор. Ефективність його була не раз перевірена на інших об'єктах. І він показав деякі цікаві аномалії. Тому, можливо, глибоко під землею в київських катакомбах дійсно захований безцінний скарб. Зараз в Україні повно дигерів.
Куда нам идти?
Я не знаю, я тут десять лет не был.
И что делать будем?
Пойдем проверять.
Пацанам респект, тому, може, хтось і випадково і знайде це інтелектуальне чудо. Ось така цікава історія вийшла. Як воно зазвичай буває, щось міфічне і таке величне та неочікуване, але знову ж таки без слідів та легендарне. Річ, яка нібито існує, але її мало хто бачив, немає чіткої інформації чи фотографій, і потрібно шукати без підказок та мапи, як ен ел о або Єті. Особисто я вірю в те, що вона існувала, і це не якісь там легенди чи просто історії про епічне минуле в літописах. Бо, як ми вже переконались, така людина, як Ярослав Мудрий, був названий так недарма. Він любив знання і особливо читати. Також мав дружні стосунки з різними країнами, тому і логічно, що була налагоджена дипломатія і торгівля, налаштований обмін досвідом та майстерством. Людиною він був далекоглядною, та й як будь-яка впливова особа міг собі дозволити колекціонування книжок, щоб дізнатись щось нове, а потім передати це іншим поколінням. Як і інші великі чудеса і скарби людства, бібліотеку можна вважати справжнім надбанням і знову ж таки вивчати весь відомий і наявний матеріал, і розпочати знову пошук. Бо це відкриє для нас нові можливості, Ми дізнаємось багато відповідей на питання і, може, зрозуміємо, хто ми такі і звідки. Спогади про минуле через пісні, розповіді, казки, вірші та історії гріють душу, романтизують наш дух відкриття нового, закохують у ностальгію та спонукають до пригод. Чи залишились хоч якісь книги з тої легендарної бібліотеки? Підстав вважати, що все-таки щось є, як я вже казав, дуже багато. Діти Ярослава, яких він одружував із лідерами інших держав, могли спокійно взяти деякі екземпляри з собою у вигляді подарунку, приданого, на обмін або ж урятувати від ворогів. Тому зараз скарби України можуть спокійно собі лежати в різних музеях світу чи у колекціонерів. Або ж все-таки лежать законсервовані без повітря у землі. Тим паче, ці сувої зроблені не з паперу, а з пергаменту, і це подвоює шанс на те, що вони зберіглись, як замерзлі тварини після льодовикового періоду. Ось ми і зрозуміли, що скарби – це не тільки золото, нафта, срібро і камінчики, а ще й духовні надбання, тобто знання. Бо історію пишуть не переможці, а розумні люди, які грамотно використовують ті самі знання і досвід. Тому сміливо відправляйтесь на пошуки, плекайте нашу мову, не забувайте свою історію, ставте лайки, рекомендую подивитись ось ці відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Аревуар, аревуар. Все. Ставь паузу. Взяти київський престол на себе. У листопаді тисяча п'ятнадцятого дружина правителя Новгорода зустрілась з військом у листопаді тисяча п'ятнадцятого року. Сейчас водичку.
Торопишься. Я палку эту сниму тебя по голове.
Сильно тороплюсь?
Очень сильно, блядь.
Все, ну, конь, пойди.
Я тебе потом скажу проблему эту.
У листопаді тисяча п'ятнадцятого року.